Мої вітання в ефірі «Тема дня». На які виплати мають право поранені військові, а також їхні родини? На цю тему будемо говорити з юристкою. До нас завітала Ірина Гаврилюк. І я вітаю вас. Добрий день. Йде вже третій рік з моменту повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що під час поранення військовослужбовці мають право на компенсацію, на матеріальне забезпечення. Законодавчо все дійсно врегульовано, так, на рівні законів, але на практиці існує багато підводних каменів, і з якими реально стикається військовослужбовець, який потребує такої компенсації. Скажіть, яким чином можна підготуватися до цього і який пакет документів необхідно зібрати?
Так, дійсно, законодавчо питання максимально врегульовані. У нас максимальна кількість постанов, які регламентують окремі види грошових виплат і, власне, встановлено порядок їх отримання. Перш за все, хотілося б акцентувати увагу на тому, що слід відрізняти такі речі, як заробітна плата, грошове забезпечення і грошові допомоги. Це абсолютно різні речі, абсолютно різні процедури передбачені для їх отримання. І, власне, вся складність полягає в тому, що дуже бюрократизований процес і необхідно дійсно зібрати певний пакет документів для того, щоб безпроблемно пройти, власне, всі етапи. Перше, про що ми говоримо, про те, що, ну, безумовно, військовослужбовець має основну, скажімо так, заробітну плату. На військовослужбовців не поширюється дія Кодексу законів про працю, однак є спеціальний закон, який регламентує порядок отримання. На період поранення, якщо мав місце такий факт, заробітна плата зберігається за військовим. Так само зберігається грошове забезпечення. От що стосується грошового забезпечення, варто звернути увагу на те, що різний розмір його встановлений, це або 30, або 50, або 100 тисяч гривень, залежно від того, в якій зоні бойових дій, на якій посаді, в якій конкретно, в якому підрозділі проходить службу військовослужбовець. І це досить такі важливі аспекти. Поясню чому, тому що від цього залежить безпосередньо пакет документів. Наприклад, якщо ми говоримо про грошове забезпечення в розмірі 100 тисяч, на яке має право поранений військовий, воно утримується у зв'язку з тими документами, які надійшли за місцем проходження служби, військова частина. Так? Перший документ, з яким стикається поранений військовослужбовець, це евакуаційні документи, згідно з якими його евакуювали з місця, де було отримане поранення.
Ці документи повинні бути складені належним чином, передані в військову частину. І відповідно з цими ж документами прибуває до закладів охорони здоров'я військовослужбовець. Далі наступним кроком є проведення службового розслідування уже військовою частиною. Обов'язковий механізм, обов'язкова ситуація. І, чесно кажучи, на практиці бувають прецеденти, коли військова частина от відповіді на адвокатські запити відповідають, що у них не було передбачено інструкцію проведення службового розслідування. Досить дивна ситуація, тому що це апріорі повинно бути. І саме цей документ є також додатковим в пакеті документів для отримання відповідної виплати.
Тобто поранення мало місце, так, і це має підтвердити цей факт так само військова частина, так, провівши службове розслідування.
Так. Тут ключове в службовому розслідуванні встановити той факт, що поранення було отримане саме з виконанням бойового завдання. Можливі різні обставини, тобто є ситуації, коли ті чи інші ушкодження здоров'ю не пов'язані з виконанням бойового завдання, і саме ці факти повинна встановити військова частина за результатами службового розслідування. В подальшому ці всі документи направляються до військкомату, центру комплектування, і комісія приймає рішення про проведення відповідної виплати, що важливо. Також слід звернути увагу, що, ну, на жаль, поранення бувають різного ступеню складності, різних наслідків для здоров'я можуть завдати, і досить часто є прецеденти, коли внаслідок поранення встановлюється група інвалідності для пораненого. Там окремо передбачене грошове відшкодування, воно одноразове і розраховується відповідно до групи інвалідності, яка буде встановлена комісією МСЕК. Це впливає на розмір і, знову ж таки, обставини, при яких було отримано. Тобто must-have пакету документів, який апріорі повинен бути для отримання будь-якого виду забезпечення, це евакуаційні документи, документи про службове розслідування військовою частиною, усі накази, розпорядження на бойові завдання, які видавалися військовою частиною, де проходив службу військовослужбовець. І, власне, згодом весь цей пакет документів лягає в основу для визначення того розміру грошового забезпечення, на яке претендує військовослужбовець.
В ідеалі піклуватися про пакет документів має сам військовослужбовець, так, проконтролювати це, але дійсно це ж не завжди можливо, так? Хто тоді цим опікується?
Так, тут в цій ситуації тоді включаються законні представники, тобто найближчі родичі Військовослужбовця. Ну, звичайно, якщо це там дружина, чоловік, у нас <laughs> гендерна рівність на лінії фронту. От, це будь-які інші законні представники, які можуть виступати в інтересах військовослужбовця. Досить часто на практиці це і батьки пораненого. Ну, ситуації різні, залежно вже від ступеня спорідненості з військовослужбовцем.
А побратими можуть допомогти?
На жаль, ну, скажімо так, офіційними представниками бути не можуть, ну, лише за виключенням тих випадків, коли є довіреності. Досить часто є прецеденти, коли довірителем військовослужбовця може бути його побратим. Це, ну, в принципі, не часто стикалися з такою практикою, але це гіпотетично це можливо. Тобто будь-яка особа, яка уповноважена відповідно до законодавства.
Угу. А ось під час цього службового розслідування чи беруться свідчення, покази, знову ж таки, побратимів, так, які можуть засвідчити, що там ця травма бойова?
Так, звичайно, в ідеалі службове розслідування повинно врахувати весь, скажімо так, спектр обставин, які мали місце на момент отримання поранення. Звичайно, враховуються, повинні бути досліджені усі матеріали, включаючи показання співслуживців. Однак, скажімо так, ключовим в даній ситуації документом буде саме розпорядження або наказ на виконання того чи іншого бойового завдання. Як показує практика, у нас, на жаль, матеріально-технічне забезпечення не дозволяє утримувати військовим частинам штаб юристів, так, які готують усі розпорядження від і до, і досить часто необхідних документів просто немає, не встигають відпрацювати. Тому тут активні дії і саме дії представника законного військовослужбовця будуть на часі, тому що інколи потрібно стимулювати якимось чином запитами, зверненнями щодо отримання необхідного пакету документів.
Від чого залежить сам розмір компенсації за поранення?
Від частини, вірніше, не від частини, від військового звання, від місця локації проходження служби. Тобто, якщо це перша лінія фронту, безпосередня зона активних бойових дій, це грошова допомога у розмірі 100 тисяч. Якщо це виконання якихось окремих бойових завдань, у тому числі не пов'язаних з перебуванням в самому епіцентрі розвитку подій, скажімо так, це можуть бути грошові забезпечення в розмірі 50 або 30 тисяч гривень. Тобто, залежно від того, на якій посаді, в яких військах і в якій точці дислокації проходить службу військовослужбовець.
Максимальний розмір компенсації – це 100 тисяч гривень, так?
Це Тут справа в тому, що це не компенсація, це додаткове грошове забезпечення, скажімо так. Є зарплата, є грошове забезпечення і є вже окремі виплати, які пов'язані з, у тому числі, отриманням інвалідності. Також тут, до речі, потрібно зважати на те, що органами місцевого самоврядування або іншими державними органами можуть бути встановлені додаткові якісь соціальні гарантії для військовослужбовців, але це не відноситься до, скажімо так, основного матеріального забезпечення. Є досить багато прецедентів якихось разових допомог від органів місцевого самоврядування, від благодійних фондів, від некомерційних організацій, комерційних організацій, але це все, скажімо так, разові акції, і у них свій пакет документів.
А як про них може дізнатися військовослужбовець?
Ну, зазвичай філантропи у нас, знаєте, вони намагаються донести до суспільного загалу інформацію про, власне, ті чи інші виплати. До речі, у нас от Міністерство реінтеграції здійснює виплату щороку 100 тисяч гривень у випадку, якщо військовослужбовець перебуває у місцях несвободи. Так і зазначено в нормативних актах. Це тобто, якщо особа перебуває у полоні, то окрім тих видів грошового забезпечення, які передбачені законодавством, можна додатково отримати цю виплату у 100 тисяч гривень. Тобто тут лише моніторити ситуацію, слідкувати за новинами, слідкувати за публікаціями відповідних комерційних, некомерційних організацій.
Проблема в тому, що якщо особа знаходилася в полоні, так, повернулася, дай Боже, але одразу дізнатися і охопити весь, то це родина, знову ж таки, має піклуватися.
На жаль, ну, тут уже, так, зона відповідальності, зона, скажімо так, турбот близьких родичів такого військовослужбовця.
Ну, щоб були кошти на відновлення, так, тому що ми розуміємо, з чим стикаються такі люди.
Як мінімум, звичайно, звичайно.
Угу. Інше питання – це коли родина отримує виплати за загиблого військового. Так, давайте проговоримо тут алгоритм дії і як обчислюються ці виплати.
Ну, тут, знаєте, цифра така доволі масштабна, скажімо так, 15 мільйонів звучить добре.
Угу.
На жаль, ну, ніякі фінанси не здатні компенсувати втрати.
Угу.
Але коли ми говоримо про саме процедуру отримання цієї виплати, також достатньо складний бюрократичний процес. Начебто весь пакет документів встановлений, але Є певні складнощі, з якими стикаються сім'ї загиблих. Це найчастіше це встановлення ступеню рідства, коли, знаєте, коли ситуація максимально, скажімо так, проста документально в тому плані, що був офіційний шлюб, так, є офіційна дружина, діти, батьки, усі документи на руках, це якби, ну, ідеальна ситуація, так, є свідоцтво про смерть, документи, які підтверджують ступінь рідства, і, власне, не виникає ніяких питань.
Угу. І далі. Угу.
Однак є інша сторона медалі, коли виникають питання, наприклад, проживання у так званому цивільному шлюбі.
Угу.
Тут ситуація дещо складніша, тому що даний факт потрібно встановити виключно у судовому порядку. Встановлення факту спільного проживання, там окрема процедура, окремий збір документів, окремий збір показань свідків, ти отримуєш рішення суду, і тільки після цього гіпотетично ти можеш претендувати на ось цю виплату. Виплата, зрозуміло, разова, ніхто її не дає одним платежем. На жаль, не вистачає ні фінансів, асигнувань для того, щоб здійснити цю виплату. І процедура влаштована таким чином, щоб дана виплата, вона розподіляється між усіма особами, які претендують на неї. Так?
Тобто 15 мільйонів гривень між усіма, хто, допустимо, дружина, діти, батьки, так?
Так. Так.
Угу.
Саме так. І процедура передбачена таким чином, щоб усі особи мали змогу отримати грошову виплату, ту частку, яка їм належить. Так? І спочатку у нас виплачується 1/5, регламентовано законодавством, і протягом 3 років усі особи, які мають, скажімо так, підстави для отримання цієї виплати, повинні звернутися з метою її отримання.
Угу.
Тут досить таки цікава ситуація, що в ідеалі, звичайно, є особова справа військовослужбовця, є зазначені близькі особи, ті, які гіпотетично можуть претендувати на виплату, але ситуації бувають різні, позашлюбні діти, цивільні дружини і таке інше, тому дійсно потрібно докласти трішки більше зусиль.
Угу. Угу.
Пакет документів тут не складний з точки зору, скажімо так, формування для отримання. Він направляється в військову частину, військова частина передає на спеціальну комісію даний пакет документів, згодом він потрапляє до Міністерства оборони. Комісія при Міністерстві оборони знову ж таки оцінює ситуацію говорить про наявність чи відсутність підстав для виплати, і у випадку позитивних результатів передається назад на військову частину уже для формування і для здійснення безпосередньо виплати грошового забезпечення.
Угу. Ну, тому можна сказати, не просто так, все ж, скажімо так, ну, не завчасно, але якщо продумати цей момент, звісно, він важкий, так, для продумування, так, але ми розуміємо, що війна, життя, смерть, тут всі пов'язані питання, процеси, етапи, але військовослужбовці одружуються, так, і краще, ну, може, заздалегідь подумати про свою родину, так, вступити не просто так цивільно, так, цивільний шлюб, але офіційний шлюб, тоді це спростить, дійсно, не треба бути по судах, носитися цими документами.
На жаль, так. Так, ви абсолютно праві, тому що у нас, знаєте, судовий процес про встановлення факту спільного проживання, це наче це окреме провадження, воно значно швидше, ніж загальні позовні провадження, але там також потрібно постаратися. Це і різноманітні довідки від обслуговуючих організацій, управляючих компаній, які можуть підтвердити, встановити факт там спільного проживання, це і показання свідків, сусідів.
Сусідів опитати, це теж проблемне питання.
Так, це досить таки, масштабний захід, скажімо так, з точки зору доказування.
Ірино, я вам дуже вдячна за важливу розмову. Ми проговорили і питання виплат, так, компенсації стосовно поранення, і вже родинам стосовно загиблого військового. Я вам дуже вдячна. І з нами була юристка Ірина Гаврилюк. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.